Якщо говорити через терміни, це система управління бізнесом чи методологія, спосіб мислення, спосіб залучення людей в компанію. Якісний продукт найшвидше, в такій формі, як мені треба, як клієнту, і це найкраща пропозиція на ринку. Ефективний бізнес – це той бізнес, який системно чує клієнта. Тобто він знає, що потрібно клієнту, за що клієнт платить гроші. Ми називаємо це, що бізнес будує свою роботу навколо цінності клієнта. Це той бізнес, який вміє працювати з цифрами, він спирається на фінансові результати. Тому, працюючи в такій комплексній системі, як управлінський облік, якісно налаштований, який має аналітику, який може давати відповіді швидко і побудову процесів через Lean-підхід можна досягнути максимальних результатів. Lean будується на аналітиці і глибокому розумінні процесів. Відповідно, якщо бізнес знаходиться в кризовій точці, він має динаміку зростання, чи у бізнесу є запит на те, щоб впорядкувати процеси, не тушити пожежі, якимось чином розвивати компанію зсередини через людей, то ці відповіді можна знайти в Lean методології. Якщо ви виробничий бізнес, то є інструмент, який називається п'ять ес. Це інструмент впорядкування фізичного простору. Сортування, знайти кожній речі своє місце, вимити, стандартизувати, підтримувати. Ця послідовність, її впровадження, вона забезпечить ідеальний фізичний простір, де можна створювати маленький об'єм, великий об'єм, нові продукти, бути відносно запиту ринка, чути своїх клієнтів. Якщо ви сервісний бізнес, то я вам пропоную почати з перевірки цінності клієнтів. Яким чином ми це робимо? Ми проводимо детальне інтерв'ю і вибираємо двадцять клієнтів, які дуже наші, нас люблять, і двадцять клієнтів, які чомусь не користуються нашими послугами. Така проста перевірка і детальні інтерв'ю, які мають тривати від сорока п'яти хвилин, дозволить власнику бізнесу і управлінцям почути, що саме потрібно нашим клієнтам, і я вам гарантую, що це буде відрізнятися від того, що ви робите зараз.